Всім привіт! Трохи я сьогодні хочу ще показати срібних прикрас. З приводу ще раз ось цих каблучок. Це колір світло-зелений, вісімнадцять з половиною розмір. Ось це колір більш такий темніший, також вісімнадцять і п'ять, а ось цей у дев'ятнадцятому розмірі. Це турмаліни Параїба. Ось ці, бачите, вони такі закриті. А ось цей він отакий, ну він в лапках, але тут красивий кас. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби у радіюванні. Ось ці два більш насичених, але цей з включеннями, а цей виглядає більш однородно, але там також є включення. Ось цей тисяча п'ятдесят гривень і ось ці дев'ятсот п'ятдесят гривень. Обидва по дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі. Тепер давайте переглянемо інше. Якщо любите зелений колір, в мене є ще таке намисто сорок п'ять сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. І є ще таке трохи менше. Ну, не, не зовсім таке, воно більш салатне. Ось таке. триста п'ятдесят. На ниточці тут замочок біжутерія. Наступні класні ось такі сережки, ну вони маленькі, дуже ніжні. Перлини та нефрит на гвоздиках таких. Ця перлинка з дірочками, бачите? Така у майстра була, але воно так не видно. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Листочки, бачите, нефритові такі різні. Вони нібито у радіюванні, вони так блищать. Це Таїланд, але хороший такий. І штифти такі плотні. Ну, тут є українська проба з тризубчиком. З тризубчиком. Так. Такі листочки скові. Ой, наступні сережки класні, але вони з такою типу керамікою. Можливо, є у вас в колекції або каблучки, тут також українська проба мається. От таким планом вони йдуть. шістсот п'ятдесят гривень у них вартість. Ось це, як ніби як крильця, вони срібні, а самі ось ці кругляшки, вони кераміка, керамічні. Підійдуть ще як до оніксу, якщо у вас є щось таке цікаве з оніксом. У мене є схоже намисто, але я зараз не пам'ятаю, що в мене там онікс, чи онікс, чи кераміка. Здається, також там кераміка. Але чорненьке, воно гарненьке, воно підійшло б до них. Вага п'ять і один однієї сережки. Тобто вони такі досить вагомі.
Ось такі чорненькі. І ще одні з керамікою вісімсот гривень. Зараз я їх розправлю. Тут таким чином замочок три і дев'ять, одна сережка. Так, що ж це коїться у нас? Зараз розправимо. Ну, вони легко поправляються, просто вони так лежали. Тут на швензі є українська проба, також маленькі керамічні, ну, такі класні геометричні кружки. Вони стильні та красиві. Зараз скільки ж ви завдовжки? Діаметр три сантиметри, маленьке, ось це поменше коло півтора, і ось це десь п'ять міліметрів всередині діаметр. Загалом довжина п'ять з половиною. Вони зручні. Головне, щоб вам подобався ось цей замочок. Бачите, і вдавлена проба є, і ще дев'ятсот двадцять п'ять, бо це імпортний виріб. Тому дві проби. Цікаві такі. Це у нас все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Так, я вибачаюсь, якщо долари потрібні, напишіть, будь ласка. У мене телефон розряджений, у мене щось всі пристрої розряджені. шістсот вісімдесят гривень ще ось така прикраса, вона цікава. Це просто е, фіанітики, це Таїланд. Так, тут, здається, немає української проби, але тут і на вушку, і на самі підвісочки дев'ятсот двадцять п'ять. Просто на коротенький ланцюжок і буде ось так цікаво. Ніби кілька кол всередині. І приблизно давайте прикинемо наш розмір. три з половиною з вушком, всередині діаметра два сантиметри. Вічний цирконій, дівчата, білого кольору. То вам показую такі незвичні прикраси. Ну, <laughs> я чесно скажу, не бачу відгуків, чи вам подобається, чи вам не подобається таке. Ось наступна ось така брошка. Вона у позолоті, вона виглядає така типу італійської. Тут є проба. А, вона не типу, вона і є італійська. Глянцева поверхність, ну, всередині вона така трохи, та з лицевої частини вона дуже красива. Така голочка. Ось так. Це або на, на футболочку, або на кофтинку. Ну, просто буде дірочка, якщо на футболочку. От, така вона досить цікавенька. тисяча сто гривень вартість, але вона пола всередині, здається.
шість і чотири вага. Вона виглядає як золота. Але золото такого лимонного або темно-лимонного кольору, не риже. Ще в мене є класне кольє. Ой, щось я в ньому заплуталася. <laughs> Щось ми геть заплуталися. А, це ж воно отак, таким чином вдягається подвійне, а я його держу ось так. Не можу зрозуміти, бачите, вже забула свою прикрасу. Е, так, ось таким чином застібається. Воно у радіюванні, верхня частина в позолоті, це також італійська прикраса. Ось такі тут проби, карабін таким чином зроблено. І ось такі вісюльки понизу. Тут камінці, ось ця срібна кулька. Кулька, <laughs> тому що куля, бачите, вона немов така. От, а ось ці перлинки, ось ці також кульки срібні. Ось це два з каменя, але, чесно, дівчат, я не пам'ятаю, дуже схоже на сонячний камінь, але я, чесно сказати, не, не, не знаю навіть, який це може бути ще камінь, крім сонячного. Просто тут є такий блиск цікавий, він як і на тигряче око схоже, але, але не так, щоб дуже схоже. От, воно таке типу подвійне, нижня частина зовсім коротка, а верхня трохи довша. Можна зробити окремо два кольє, поставити замочок, але ось так цікаво, бо так модно. Так дівчата носять, наматують <laughs> кілька прикрас на шиї. І воно цікавіше, коли е, саме воно як єдине, єдина прикраса, а не коли ти багато на шию вішаєш. Ну, я маю на увазі, що стосовно моди. От. Можна, звісно, і гармонічно, і багато навішати, але то вже важче. Ось така прикраса, тисяча сто гривень. Нижня частина в нас, зараз я вам скажу, сім, вісім сантиметрів з ось цим колом. Ось така штучка. Бачите, тут пружинка, типу, щоб комбінувалася з цією позолотою. Цікаво, цікаво. Каблучка улексит, двадцятий розмір, тисяча п'ятдесят гривень. Тут величенький такий улексит, високий. Розмір двадцять, вага, зараз я вам скажу, тринадцять з половиною грам.
Такий зайчик цікавий, воно таке цікаве бігає. Просто що розмір великий, не кожній дівчині підійде. Я вже почала цю тему незвичних прикрас, думаю, ще дещо вам покажу. Є в мене сережки, це такі аметринчики, але вони не, ну як це сказати, не такої високої якості. Бачите, в них шістсот гривень вартість, ну воно і зрозуміло. Але вони справжні, просто вони ось такі. Ну, бувають різні, різної якості каміння. Такий замочок. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але я не бачу на своєму замочку щось. Може, може не бачу. Так, вага однієї сережки. Вони досить легенькі-легенькі, два грами. Ось такі. Наступний ось такий дядя єгипетський. п'ятсот п'ятдесят гривень. То це фараон чи хто він? Змії у нього на голові. Зачем-то. п'ять і один вага. Ну, ось така петелька. Ось такі штучки, дивлюсь, зараз скрізь їх продають. Такі вони модні. Тут у нас крупна вага, тут є українська проба ось. Вони і по краям у візерунках. Бачите, тут десь п'ять міліметрів діаметр всередині з цього кола. Вага десять, десять і вісім грамів, тисяча гривень вартість. Ось така штучка. Інтересна, інтересна. Так, два і шість, а ширина два сантиметри. Якщо таке любите, от, <laughs> не знаю, мені здається, як я заходжу в будь-який торговий центр, там скрізь такі є. Ну, я не пам'ятаю, щоб я кудись заходила і таких не було штучок. Ну, або таких, або типу таких. От, ще з кераміки, <laughs> бачите, скільки в мене всього. Ось така каблучка. Наскільки я пам'ятаю, це бляшка, вона не срібло, але я сама не пере-, не перевіряла. Можна і перевірити. Та ні, вона не срібна, навіть немає сенсу її мучити. Так, кераміка триста гривень, вісімнадцять з половиною розмір. Але мені підходить, до речі, на сімнадцять і п'ять, і так воно зручно, зручненько, типу обручалочки, бачите. Ще, знаєте, мені згадалось у молодості, <laughs> в юності, дівчата всі носили кольцо настроєння. Воно, типу, зміняло колір від тепла, здається, і воно міняло колір. У мене, по-моєму, такого так я собі і не знайшла, але хотіла.
От, то це воно у нас завжди колір настроєння чорний. Настрою, настрою. Так, кераміка триста гривень. І ось такі сережки, це зелена бірюза, але бірюза тут справжня. Вона з такими включеннями, тут є така дірочка, вона природна, від неї нікуди не дінешся. Уви. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Позаду проба є і на підвісній частині, і на замочку. І там, і там чомусь. Чомусь так вирішили зробити. Можливо, це імпортне, імпортна прикраса, можливо, навіть індійська, і її вирішили отак додатково промаркувати. тисяча триста п'ятдесят гривень. Хотіла сказати ще в доларах, але я не маю тут запису. Якщо, пишіть мені у приватні повідомлення, я відповім. Або телефонуйте, Вайбер, Ватсап. Так, наступний ланцюжок сорок п'ять з половиною, італійський. Він такий незвичний. Чому незвичний? Бо тут такий колір, знаєте, вони часто трапляються позолочені, але щоб ось такого типу я, наприклад, не бачила. тисяча чотириста гривень, сорок п'ять з половиною сантиметрів, двадцять три грами вага. Ширина десь міліметрів вісім, тут крупненький карабінчик зручний. Ну, ланцюжок в цілому класний, якщо ви любите позолоту. Якщо ви не любите, можна і витерти, але тут буде досить важко це зробити через плетіння. Тому краще, якщо ви любите <laughs> позолоту, воно буде ось таким типу жгутиком виглядати, дуже красиво під маєчкою. Ну, от я бачу під якусь маєчку, така типу, е, забула, як цю богиню звати, Афродіта, <laughs> типу Афродіти. Чомусь так мені захотілося сказати. Воно так і в житті переливається, але воно таке, бачите, темнувате, наче і позолота, наче і темнувата, ну ось так, ось так. двадцять три грами вага, дівчат, вага класна. Я повертаюсь до топориків. Так, ось такий топорик. Таких також багато. Ось таким чином. Ну, ще раз повторю, що якщо ви таке любите, підіть у магазин, їх там зараз повно, безліч видів. Це тисяча гривень вартість. Завтра, завтра, зараз, сьогодні, яке завтра? Зараз вагу кажу, дев'ять і один грам вага.
Що це за візерунки, що вони означають, я вам не скажу, на жаль, але якщо ви знаєте, то напишіть. Дуже вдячна. Знаєте, є у мене ще така класна штука, але я не можу не показати. Ну, вибачте, будь ласка. Чому вибачте? Тому що це не срібло, це біжутерія, звичайний замок. Дівчат, мені ж прийшли карабіни. От я забула. Так, але тут все одно поставити колечко і потім на нього вже вішати карабін. Це майстер робить. Перламутр, геліотіс, ось така типу раковинка. триста п'ятдесят гривень вартість. Якщо треба замочок, я подивлюсь, який у мене є. Але вони щось в мене такі маленькі, ті замочки. От вони ніби на ось ці маленькі вушка, де п'ять міліметрів штифт сам. Так, от, от такий тут замочок в, в оригіналі біжутерії. триста п'ятдесят гривень вартість. Вони, до речі, в мене не з України, мені здається, чи з Казах... з Казахстану, так. Чи з Узбекистану, чи з Казахстану мені дівчинка їх присилала на обмін. Але вони такі класні. Ну, просто мені сподобались, хоч я не люблю перламутр. В цих мені, мене щось зацікавило. Можливо, улітка всередині. А я знаю, що улітка – це равлик. Просто це вже, знаєте, так одразу не, не згадаєш. Вже коли згадаєш, вже коли скажеш неправильно, тоді вже згадаєш, як правильно. Ну, бачите, українська мова, вона може десь і важка, але не така важка, як англійська. А ось така, такий браслетик, це типу чароїд. Але я не впевнена, що він не пресований, хоча і схожий. Бачите, такий камінець однородний, з такими резиночками. Він світлий, він не насичено сиренєвого кольору, він більш світлий. Отакий класний є браслетик. І ось такий. По вартості я, я вам приватні напишу, бо в мене вони не підписані. Але я їх вже показувала. І ось цей показувала. От, він також десь на зап'ястя сімнадцять сантиметрів, бо мені на шістнадцять він вільнуватий. Я б змогла носити, але краще, коли трохи-трохи він плотніше. Тобто на сімнадцять. І в мене ще одні намиста ось з ось таким каменем лишилися, такі кругленькі. Так, це у нас просто браслети з каміння. От таке, дівчат, відео вийшло, на двадцять хвилин я затягнула, щоб ще показати, щоб затягнути на тридцять. Давайте подивимось чорну шпинель. У мене вона була коротка завжди, а тут, тут вона в мене появилась довга.
Зараз, так, бо заплуталася трохи. сорок сім сантиметрів довжина, тут срібний карабін у нас. сімсот гривень вартість, це яка довша, а якщо стандарт сорок два сантиметри, то вона шістсот п'ятдесят гривень. Це дрібненька така шпінель, буває крупніша. І ще класні буси, які, ну вони просто самі на мене дивляться, тому їх не можу не показати. Це турмаліни кольорові, але ще в мене буде Шерл скоро. Скоро, скоро, дівчат, все скоро, все буде. Не одразу. сорок п'ять сантиметрів довжина. Турмаліни кольорові, якщо треба, ще можна дозамовити. Можливо, можна трохи крупніші подивитися, але мені ось такі сподобались. Напишіть, як вам. Да. І вільні, хоч їх питала дівчинка, блакитна бірюза. Була ще зелена, зелену можна повторити. І зараз я вам покажу ще блакитну бірюзу. Ну, бачите, ну що я можу зробити? То все треба показати. От. А я вже говорила, коли сідаєш, відео, важко настроїтись, щоб знімати відео, але коли вже сідаєш, то зупинятися вже не хочеться. Бірюза коштує тисяча триста п'ятдесят гривень. Це сорок один сантиметр тут довжина. Можна замовити довші, але вони, звісно, будуть дорожчі. Подивіться попереднє відео, там зелен-, зеленкуваті класні є. Вони також дрібненькі, от, у поєднанні, у порівнянні. Тут везде срібна фурнітура. Везде. Ну, нехай буде везде. І ще можуть бути під замовлення, це в мене дівчинка в Ізраїль хоче, ось такі з авантюрину з чорного, з синього та зеленого. Точніше, <laughs> з синього, зеленого або ось такого рижого. Тут сорок два, сорок один, сорок два сантиметри приблизно довжина. І так само можна замовити довші, але будуть трохи дорожчі. Вони сімсот гривень вартість. Ось такі. Бачите, вони просто красиво блищать. Якщо у вас є комплекти, то обов'язково потрібно докомплектувати. Давайте ще <laughs> останні буси. Сподіваюся, що ви від мене не відписались від такого сумбурного кінця. Але ви подивіться, це білий онікс. Це просто білий онікс. триста гривень вартість. Вони з ось такою срі-, не срібною, а біжутерною фурнітурою типу позолоченої.
Ось такі камінці, кульки три міліметри. Тут класні зірочки. Ну, це, знаєте, якщо бути відвертою, це на дівчинку, я так думаю. Це на дівчинку років десять, дванадцять, або як мій син, <laughs> як мої сини, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять. Так, ось така модна ціпочка. <laughs> Так. І є, якщо ви хочете покрупніше, ось таке, така прикраса. Тут класні, типу агат Ботсвана, здається, так він називається, з подовжувачем, досить таким довгим. Ось ці шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось ця нижня штучка, вона знімається. Бачите, я ж казала, що затягну на тридцять минут, вже двадцять дві хвилини. А ми все знімаємо. Три з половиною ось ця штучка. По міліметрів дев'ять намистинки. Але вони класні, можливо, вам не подобається ось така е, золота фурнітура, але виглядають вони досить цікаво. Зараз я вам скажу довжину і буду вас відпускати, бо я вже вас замучила. п'ятдесят два сантиметри – це довжина намиста сама, без подовжувача. Ще шість сантиметрів ось цей подовжувач. Його можна або лишити, або відстібнути. Особисто я думаю, що в намистах він не треба, а це в ланцюжках він класно виглядає. В намистах, якщо ви його не використовуєте, то він не треба. Ось, а ось ця бусинка, вона якось відстьобується. Ось такі в нас це агат Ботсвана, дівчат. Він красивий, бачите? Тут агат ось такий типу вени дракона. Кстати, е, да, <laughs> кстати, до речі, бувають ще вени дракона більш такі рижі, вони так круто виглядають. От, ну, поки, поки ось таке в нас сьогодні. Дівчат, я вибачаю, що я так багато говорила. Дуже хотілося наговоритися, дуже хотілося багато вам показати. Мене посиди, я б і день знімала б прикраси, було б що знімати. Всім дякую за перегляд, бажаю вам приємного дня або вже вечора, якщо відео загрузиться пізніше. Дякую, що ви лишаєтесь зі мною. До побачення.